Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про три найбільш актуальні теми минулих днів. Розпочнемо з нікому насправді не зрозумілої, але при тому всьому дуже актуальної теми з Ч В К «Редан». Ця істерія розпочалась на території Російської Федерації з звичайного побутового конфлікту між підлітками, і насправді нам, дорослим людям, не зрозуміти, що було саме суттю цього конфлікту. Зважаючи на специфіку Російської Федерації та на специфіку тамошніх чиновників та правоохоронних органів, одразу всі почали говорити про якусь незрозумілу секту, якусь незрозумілу організацію. Одразу скажу, ніякої організації там не було, але більш розумні люди із російського Еф Ес Бе використали це як ІПСО проти України. ІПСО полягало в тому, що створили групи, телеграм-канали, в яких поширювали інформацію щодо масових заходів, яких потім зі зрозумілих причин не відбувалось. Люди приходили на це дивитись, всім було цікаво, що відбудеться. У нас розпочалась така сама масова істерія, як, як це відбулося на території Російської Федерації. І можна, на жаль, констатувати, що ІПСО російське з Ч В К «Редан», воно було дуже вдалим. Успіх цього ІПСО полягав в тому, що українців змусили боятись. Змусили боятись того, що вони насправді до кінця не розуміють. І не можна зрозуміти те, чого насправді і не існує. Тож, друзі, я хочу вас закликати до наступного. Не ведіться на російське ІПСО та просто допомагайте Зе Се У там, де ви можете. Другою темою українські ЗМІ, та також російські ЗМІ, облетіла новина щодо дії російського добровольчого корпусу на території Брянської області Росії. В прикордонній смузі розпочало активність російський партизанський рух, який декларує своєю метою боротьбу проти російської влади, а саме путінського режиму. Ми можемо їм побажати успіхів, можемо побажати їм досягнення їхньої мети – повалення Путіна. Впаде Путін, закінчиться війна. Ця формула абсолютно є чіткою, абсолютно чіткою, та всім насправді має бути це зрозуміло. Однією з нових можливостей, які відкрились у додатку «Дія», стала можливість подачі заяви на укладання шлюбу. Це насправді дуже важливий крок. Дуже багато українців пережили багато стресу, і прийшов час нам кохатися. В зв'язку з цим я хочу привітати свого оператора Артема. Він одним з перших подав заявку на укладання шлюбу. Побажаємо йому успішного подружнього життя та щасливих років разом зі своєю вже майбутньою дружиною.
А тепер перейдемо до відповідей на запитання, які ви залишали в коментарях. Найактивнішим сьогодні виявився користувач Глауронг сто. Чому комітет з питань свободи слова, до якого я належу, очолює все ще Нестор Шуфрич? Складність ситуації полягає в тому, що комітет з питань свободи слова або інший комітет, який займається свободою преси, очолюється, як правило, представниками опозиції. Це є традиція для всіх європейських країн та й загалом є неписаною демократичною нормою. В нашому скликанні цей комітет очолив Нестор Шуфрич, а членами комітету стали тільки представники «Слуги народу». Крім Нестора Шуфрича, немає жодного опозиційного представника у нашому комітеті. Тобто, якщо до нашого комітету представники інших політичних сил направлять своїх представників, то уже у Верховної Ради з'явиться хоча б теоретична можливість змінити голову комітету. Наступним питанням Глауронга сто є ситуація по гуманітарці в Запоріжжі. Слідство ведеться, втручатися в це слідство я не маю жодних повноважень. І останнє питання Глауронга сто, на яких підставах Олексій Арестович виїхав за кордон, а саме до Італії. Олексій Арестович займається насправді дуже важливим завданням, незважаючи на те, що він уже не є радником Офісу президента. При тому всьому він займається важливими завданнями, він підтримує міжнародну коаліцію навколо України і загалом є важливою, досить таки важливою медійною особою. Мені невідомо, за якою саме процедурою він виїхав, але я вважаю, що користі від його перебування за кордоном насправді дуже багато. І це дуже важливе завдання, і дуже добре, що, дуже добре, що цю роботу важливу насправді він виконує. І тепер наостанок перейдемо до коментаря Іллі Хожди. Ілля розмірковує на тему, чому розпочалась війна і чи винні українці в цьому. Чи винні українці в тому, що вони раніше дружили з росіянами. Насправді у нашій війні винна тільки Російська Федерація. Тільки путінський режим, тільки Володимир Путін. Насправді є така специфіка у всіх диктаторських режимів, що вони схильні до зовнішньої агресії. Це було властиво і Саддаму Хусейну, коли він розпочав агресивну війну проти Ірану, а згодом проти Кувейту. Це і властиво для Володимира Путіна, який спочатку вирішив питання чеченського сепаратизму, потім у дві тисячі восьмому році розпочав агресивну війну проти Грузії, в чотирнадцятому році анексував Крим, через два місяці розпочалась свистопляска на Донбасі, і в лютому дві тисячі двадцять другого року розпочалось повномасштабне вторгнення. Все це було виключно рішенням Володимира Путіна. Тільки однієї особи. Тож, друзі, якщо бажаєте задати запитання, з радістю відповім на них, але залиште його в коментарях. Це дуже важливо. Дуже важливо пролайкати це відео, відправити своїм знайомим, це теж дуже корисно. І загалом, друзі, бережіть себе. Дякую вам за увагу.